Когда его занесли в палату?
Я записав вчора в 11 часов занес, а в час в реанімацію забрав.
Вчора? Вчора. Близько 12.
На відео військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Вадим Годований фізрук. Ввечері 17 липня працівники Київської міської клінічної лікарні №4 констатували його раптову смерть. На відео можна побачити гематоми по всьому тілу.
То я все снимаю, я скидывал своим друзьям с СБУ.
Командир Вадима Дарій Заяда стверджує, військовий загинув через недбальство працівників медзакладу. Розповідає, вони від початку повномасштабного вторгнення разом воювали на фронті. Нині командир проводить власне розслідування. Також говорить від імені батька, який поки що відмовляється спілкуватися з пресою. За словами Дарія, Вадим з кінця червня лікувався в цьому закладі, оскільки мав легкий невроз.
Я уверен, что некоторые представники, особенно больницы, та и, возможно, полиции, начнут пытаться, а вот он там споймал психоз, и вот не знаю, что там. Но начнем с того, что за все время службы Вадима в бригаде, в том числе нахождение в секторе, никаких выпадков психоза, где человек бы потерял контроль над собой, не было ни разу зафиксировано.
Востаннє Дарій бачив Вадима минулого четверга за 4 дні до смерті. Тоді військовий відпросився з лікарні, аби спільно з побратимами провести тренінг роботи з БПЛА. Командир каже, Годований мав здоровий вигляд. А вже після 23-ї години в неділю Андрій Зарубій, який лікувався разом із ним, знайшов побратима у крові біля лікарні, неподалік від бомбосховища. Після цього Андрій нібито попросив, аби Вадима занесли всередину та доправили до реанімації, на що охорона відмовила. Відтак він викликав швидку допомогу.
Там тоже экипаж, вибачаю за выражение, происходящее, типа, ну, что мы здесь делаем. Они пытаются стабилизировать Вадима, и там есть видео, опять-таки, с бодикамер охранников, тоже это не публично, это закрытая информация. Я видео тоже это видел. И явно видно, что Вадим находится в очень критическом состоянии.
Лише після цього, каже Дарій, охоронці занесли Вадима до палати, а в саму реанімацію доправили після першої ночі. На цих фото військовий ще живий, можна побачити, в якому він стані. Крім того, помітно, що Вадима прив'язали до ліжка. В той час Андрій вже був у бомбосховищі, куди часто на ніч ходили військові. Як він згодом розповів командиру, спершу муніципальна охорона заборонила заходити в укриття. Коли усе ж спустився, речі були розкиданими, також виднілися плями крові. Це територія саме тієї лікарні, де все і відбулося. Нині ми зустріли тут працівників муніципальної охорони, проте вони нас запевнили, що заступили на чергування наступного вечора, тобто тоді, коли Вадим уже помер. Ми також поспілкувалися із працівниками лікарні. Вони сказали, що на камеру, доки триває слідство, майже нічого говорити не можуть.
Є відеозаписи в цій ситуації, це щоб не було спекуляцій. Передані слідству, все є відеофіксації цього випадку, це все передано слідству, ведеться відкрите кримінальне провадження, ведеться розслідування абсолютно, і по результатах тоді є судмедекспертиза, і тоді вже буде Якісь коментарі.
Від роботи нікого не відсторонювали?
Ні.
Речниця поліції Суспільному повідомила, правоохоронці викликали лише після факту смерті.
Опитали персонал лікарні, охоронців, вилучили відео з камер зовнішнього спостереження, а також нагрудних бодікамер працівників муніципальної охорони. Також криміналісти оглянули бомбосховище, до якого ввечері заходив військовий. Почато два кримінальних провадження. Це частина перша статті 115 умисне вбивство та частина перша статті 140 неналежне виконання професійних обов'язків медиками.
Наразі відповідні установи проводять медичні експертизи. Дарій каже, будуть звертатися у всі можливі органи, аби розслідування рухалось незалежно. За його інформацією, між охоронцями лікарні та Вадимом був конфлікт. Крім того, слідчі, які приїхали, констатували факт смерті, навіть не оглянувши тіло. І лише після того, як військові надали ситуації розголосу, правоохоронці відкрили справу. Дарина Коломієць та Дмитро Панов. Суспільне новини.